Генератори, медикаменти та ковдри у Кам'янському готуються до можливих блекаутів. Ретельно перевіряють пункти незламності. Міський голова Андрій Білоусов завітав з ревізією в один з них на базі 25-го ліцею. Тут чимала площа, де можна навчатися та грати. Є локація з ліжками для маленьких дітей, ковдри, медикаменти та розкладачки. Для своєї безперебійної роботи цей пункт, як і всі інші, забезпечені генераторами. Всього у місті функціонує 25 пунктів, 17 з них розташовані у навчальних закладах, інші у лікарнях, ЦНАПах, терцентрах та в бюджетних установах Кам'янського. Також на випадок блекаутів та аварійного відключення водопостачання для мешканців пробурили 22 свердловини у різних частинах міста. Адреси всіх пунктів незламності можна знайти на сайті міської ради та очільника Кам'янського Андрія Білоусова.
Центр укомплектований всіми засобами, пушками обігріву, має засоби мобільного зв'язку, який не потребує електричної енергії. Готовий прийняти всіх бажаючих, які будуть потребувати допомоги.
Пункт незламності забезпечені всім необхідним: це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, генератори, медикаменти. Тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон, отримати медичну допомогу. Ми знаємо, що робити в разі блекауту. Ми підготовлені до розвитку будь-яких ситуацій. Місто готове до осінньо-зимового періоду. В даний час йде процес, вже ми входимо в опалювальний сезон, вже лівий берег практично 100% підключено, йде підключення правого берегу.